А у нас в продажі офігенний всюдихід по класній ціні, по двадцять п'ять тисяч гривень, народ. двадцять п'ять, вони недавно коштували по двадцять вісім, їх ще до сих пір продають по двадцять вісім. У нас вона двадцять п'ять. Подивіться на цю агресивну резину. Ця резина вже класно для бездоріжжя, ліс, рибалка, по селі ганяти. В ньому у нас стоїть швидкосйомна батарея, шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер, великий мотор вісімсот ватний, прямопривідний. Це дура капець, вона підриває себе. Офігенний багажник, розкладний, до речі. Бах, бах, розклали, спинку дістали, можна мішок кинути, причепити. Можна закрити, сісти і спинка є, когось перевезти. Е, що? Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Батареї вистачає, ну, ми ще не протестували до кінця, але приблизно такої батареї має вистачати на тридцять-сорок кілометрів з ручки газу. Є педалі, можна допомогти, є асистент, допомагає зразу. О, поміг зразу газу. До речі, що класно в цій моделі, добавили такі дуги, щоб коли падав, на них спирався мотоцикл, мопед, і не бився. І класні підножки, їх раніше, до речі, не було. Собі сів, м'ягенька сідушечка, амортизація є, вон передня вилка як працює. Йоми, зручно. Газюльки дав, поїхав. І, звичайно ж, додали цей кошик був, зато не було цієї фари додаткової. Прям ліпашить вночі конкретно. Так що сімнадцять диски замовляйте, двадцять п'ять тисяч гривень. Дуже класна пропозиція. Дзвоніть, пишіть, є в різних кольорах.